Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Буду дивитися з вами карту дня на двадцять сьоме вересня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Як мине день і що вас чекає. Дивимося на колоді Колдовське Таро. Так, овни, тельці, близнюки, раки, льви, діви, терези, скорпіони, стрільці, козироги, водолії і рибки. Так, для овнів випадає четвірка жезлів. Карта приємна, позитивна, якісь радісні новини, якесь святкування. Все де у вас прекрасно, радісно, за що не візьметеся, завжди, завжди буде все виходити, буде успіх. Можливо, якісь святкування в родинному кругу, можливо, і проведення часу з вашими друзями. День позитивний, тож насолоджуйтесь. Для тельців випадає паж кубків. Сьогодні, можливо, у вас якесь буде навчання, десь потрібно якихось, можливо, і по роботі десь вас на навчання відправлять, або просто якісь, можливо, чи вебінар відвідаєте, чи просто якусь лекцію. Якісь можливі е, шанси, нові якісь шанси, гарні новини, які будуть пов'язані з вашою сім'єю, якісь, можливо, побачення, любовні якісь послання, якихось, можливо, буде отримання і подарунків, все можливо, скористайтеся тими е, запропонованим шансом, яке вам дає життя. Е, старайтеся, якщо з кимось уже конфліктуєте, йти на примирення, на якісь компроміси. І старайтесь по можливості самим, самі контролювати своє життя. Будьте самостійними, приймайте самостійне рішення і будьте уважні і обережні от до людей, які вас оточують. Тому що люди бувають, скажімо так, часто такі добрі і позитивні, а на, на самому, насправді до вас можуть бути негативні. Оманлива може бути зовнішність, отак хотіла сказати. Так, наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає двійка кубків. Ну, тут можливі і побачення, і якась романтична вечеря, наприклад, із другою половинкою. Тут можуть бути якісь, переговори, якісь вирішення важливих питань на роботі, просто якісь от партнерські такі будуть від... відносини, скажімо так. Це можуть і переговори, і так далі бути. День дуже, дуже хороший для спілкування, для партнерства, для колективної роботи. Можливі якісь важливі розмови на вас будуть чекати, якісь закоханості і знайомства. Наступна карта для раків. Для раків випадає королева пентаклів. Королева пентаклів – ви гарна господиня, дружина. Ви будете займатися якимись е, справами, якісь, е, просто по дому якимись справами. Можливо, будете займатися готовкою їжі, покупками на приготування їжі. Можливо, там підете в сад попрацювати. Можливо, в домі потрібно там чи в квартирі вам навести порядок. Можливо, якесь отримання фінансової допомоги, на яку ви чекали, якась зустріч, можливо, із жінкою, яка підніме вам настрій. І головне, не дозволяйте собі е, нікому собою маніпулювати. І робіть собі послідовно, спокійно всі свої справи, які на сьогодні запланували. Ніяких проблем у вас не буде виникати. Для львів впадає король пентаклів. Вирішення вас буде чекати якихось проблем фінансових, матеріальні питання ваші підуть на лад, будуть наладжуватися. Можливо, якась зустріч із якимось чоловіком. Якщо ви одружені, то це просто може бути якась чи побачення, чи просто якась сімейна вечеря вдома. Можливо, просто когось, хто не одружений і в пошуку може знайти когось такого впливового при грошах, якого так давно вже шукав. Не впускайте своїх шансів і скористайтеся вдалим моментом. Наступна карта для дів. Для дів випадає двійка мечів. Ну, ви діви якісь напружені, закриваєтеся від всіх, не хочете бачити проблем, які у вас є. Ви просто закрили на все глаза, думаючи, що от не буду замічати вас цих своїх проблем, і вони мене не будуть тривожити. От просто розкрийте свої очі і подумайте, вдумайтесь гарно, от десь уже от вирішення ваших проблем, проблем уже досить близько. Просто прислухайтесь до себе і до свого серця, до свого голосу. Сьогодні буде такий час не для прийняття якихось важливих рішень. Їх можна відложити на другий день краще.
Сьогодні, можливо, просто відпочити, можливо, якась прогулянка на свіжому повітрі вам допоможе, помедитувати, просто, просто відпочити, випити чашечку кави чи чаю. Для Терезів випадає карта Сонечко, старший аркан, карта позитивна, у всіх сферах життя вона у вас позитивна, гарні новини, гарні починання у всіх справах. Якісь і фінансові можуть бути покращення, і в любовних відносинах покращення, і здоров'ям буде, скажімо так, просто у всіх сферах життя у вас покращення, радість і е, гарно проведений час. Скорпіони, для вас карта випадає вісьмірочка кубків. По вісьмірочці кубків. Так от. Сьогодні ви вирішите просто от почати все спочатку. От ви вирішите просто піти від того способу життя, який вам привичний, і будете шукати щось нове. Старатись покращити своє життя до того рівня, якого ви ще не досягали. Заплануйте собі, от поставте якийсь собі новий якийсь життєвий маршрут, поставте собі якісь нові цілі і послідовно прямуйте до них. І також необхідно попіклуватися про фінанси і вберегти себе від досить великих втрат. От, починаючи нове життя, не потрібно зразу ж вкладувати гроші у, наприклад, не, не купляють зразу квартиру, не купляють зразу машину. Можливо, квартиру краще або дім винаймати. От вам сьогодні не сподобається тут, і ви далі захочете йти, в друге, наприклад, місто перейти. А опять же ж ви потратили гроші на квартиру, а при її продажі ви можете не отримати ті гроші, які ви хотіли, і так далі. От просто по... притримуйте гроші і старайтесь їх менше тратити. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає карта правосуддя. Такий у вас буде баланс. Будете обговорювати якісь важливі питання, якісь прийняття важливих рішень буде. Будуть якісь офіційні справи, в когось, можливо, буде іспит, а в когось перевірка державними якимись структурами, в когось просто суд. Кожному карту, ну, принесе вона всім, кожному своє вона принесе. В когось просто оформлення документів якихось важливих. Підійдіть до справи трезво, з розумом, об'єктивно. Дивіться, щоб всі папери були грамотно оформлені, перш чим їх підписувати. І Такий буде у вас, скажімо так, баланс, спокійний день буде. Привичний для вас. Для козирогів випадає карта Мир. Тут у вас все хорошо, все спокійно. У вас буде такий, от скажімо, гармонія із собою і навколишнім світом. Ви сьогодні такі задоволені, ви просто досягли якоїсь мети, якої так хотіли, успіху, і просто у вас все добре, ви радієте. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає король кубків. По королю кубків ви можете розраховувати на те, що от кризові моменти вони помаленьку почнуть відходити і будуть обходити вас стороною, і все піде налагоджуватися, почнуть ваші проблеми вирішуватися, все добре, ви війдете в спокійний такий ритм життя, все буде добре, ви будете задоволені тим, що ви будете мати, всі трудності позаду, все добре. Може, головне, пам'ятайте, що якщо і наладилися вже ваші всі проблеми, відступили від вас, пам'ятайте, що люди попадають вам різні і можуть трапитися якісь нечесні люди по відношенню до вас. Просто бережіть себе, ну, питайтеся вберегти себе від таких людей, тому що просто ви досягнете якогось такого рівня, де просто можуть вам заздрити. І щоб не підпускати таких до себе людей, будьте уважними. І карта для рибок. Для рибок випадає старший аркан Колісниця. Карта дуже добра, карта е, движення. Якийсь буде е, чекати на вас бистрий розвиток всяких подій, якийсь успіх, перемога над чимось. От, якийсь успіх доб'єтеся якоїсь справи, просто вийдете переможцем. Досягнення буде цілей, перехід на якийсь просто новий рівень життя, можливо, якесь відрядження, і в тих відрядженнях, можливо, якесь знайомство, якщо ті, хто не в парі. У відносинах у вас такі відносини яскраві, динамічні. По роботі, можливо, якесь кар'єрне, кар'єрне зростання. По здоров'ю ви повні енергії, сили. Якщо ви хворіли, то ви підете на поправку. Головне, пам'ятайте, вчасно поставлений діагноз лікарем. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду вдячна, якщо мені будуть ставити лайки. Дякую, до побачення.